В моєму досвіді не було дуже багато таких ситуацій, коли я переживала флешбеки, але декілька досить таки гострих станів було. А мені здавалось просто, що на якусь мить я переходжу із мирного міста у якусь подію, яка зі мною траплялась на війні. А в двадцятому році я йшла по Вінниці, по своїх справах і проходила біля будинку, де проводили ремонтні роботи. І один різкий звук мене ввімкнув настільки, що ввімкнулась начебто в ситуацію, яка була зі мною під час перебування в зоні бойових дій. І я впала біля бордюра в невеличку виямку і засіла в траві, начебто знайшла маленьке підсвідоме укриття. Коли я вже виходила з цього стану, це буквально була мить, це не дуже довго тривало, я зрозуміла про те, що я лежу в траві, щось відбулось, я тільки що була начебто на війні, і я почала застосовувати техніку п'ять чотири три два один. Спочатку, що я відчуваю, що в мене є біля рук, я почала е, дивитися, наприклад, що біля мене є, почала тактильно відчувати ґрунт, траву, одяг, в якому я була, усвідомлювати запахи, звуки, які є навколо мене, що я тут і зараз. Звернула увагу на своє дихання і почала потихеньку повертатися спокійно до того, що я в мирному місті і нічого мені не загрожує. Пішла, купила холодної водички, попила і далі вирушила по своїх справах. Я думаю, що в таких ситуаціях, коли ви бачите чоловіка чи жінку, яка, ймовірно, проживає подібний досвід, ви можете запитати, чи потрібна якась допомога і чим ви можете допомогти. Не потрібно в такий момент рятувати людину і не порушувати особисті кордони. Просто запитайте, чи можете ви допомогти і побути в цей момент поруч.